Це виставка не релакс, щоб ви розуміли. Нікого я не можу тут заспокоїти і зробити вам легше хоч трішечки. Ні. Тобто я фіксую час. Для мене це принципово. Ви все те ж саме відчуваєте, що і я відчуваю. Хтось більше, хтось менше емоційно, але війна скрізь і важливо її задокументувати.
Стас Жалобнюк, український художник з Одеси, п'ятнадцятого листопада презентував у Житомирському обласному краєзнавчому музеї виставку картин та інсталяцій «Випромінювання» про російсько-українську війну.
Це про сьогодення, фіксація сучасної війни, для того, щоб в українських музеях була зафіксована інформація про війну, котрої ми є свідки і, і, і учасники цієї війни. Важливо, я не знаю, я не можу, не скажу вам, оця робота важлива. Вони всі взаємодіють ці роботи. І дуже важливо хліб розуміти, що є для України, дуже важливо розуміти пам'ять про жертви і дуже важливо розуміти про наш простір, який це простір. І тут трошечки є, не трошечки, а мені здається, розшифровка, що то є за простір наш, такий сакральний з одного часу і дуже небезпечний.
Автор виставки розповів, що в Одесі постійно відчувається близькість війни, бачить руйнування та людські жертви. У роботах він відслідковує на прикладі свого роду історію геноциду українців від Голодомору, радянських репресій до руйнувань у Маріуполі і Бучі. Стас Жалобнюк говорить, що все пов'язане з Російською імперією є токсичним.
Я не розбирався, якого хто походження і про яку красиву живопис, живопис і, і, іде мова. Я просто все промаркував, що воно токсично, бо це, бо це бренд ворога. Я промаркував. А тут я роздрукував з Вікіпедії Бучанську трагедію. Питання таке, ви роздивляєтесь, вам подобається, дивіться і читайте це, і думаєте, наскільки це пов'язано чи не пов'язано.
Художник показує альбом, у якому за допомогою картин зафіксував повітряні тривоги в Одесі.
Звучить тривога, я малюю. Я продовжую малювати, я трафаретом набиваю повітряна тривога, повітряна тривога закінчується. Я пишу, закінчилась повітряна тривога. І таким чином, це дуже монотонний спосіб. Це онлайн така історія, глядач, ви гортаєте ці штуки, доторкаєтесь до цього, це можна, до цього можна доторкатись.
На картинах художника зображені руйнування, пейзажі та люди під прицілом.
Ми маємо той інтерактив, ми прицілюємось, так, ми їх будемо вбивати, коли вони прийдуть на нашу землю, і нас вбивають, тобто кроваві землі, тобто ви туди дивитесь і ви, ви під прицілом, чи ви тримаєте під прицілом, думайте, як хочете, а коли повітряна тривога, ми ж всі, як Аміліна каже, йдемо на, на розстріл, правильно? Просто питання, що сьогодні вночі там е, вмерла е, жінка тридцять п'ять років в Одесі, да? Військові гинуть постійно, ми стоїмо тут, вони боронять нашу свободу, так? Хтось буквально під прицілом, хтось нібито так е, емоційно, да, можна так сказати. Але, в принципі, мені важливо зафіксувати саму цю небезпеку.
Катерина Кулай, виконувачка обов'язків директора Одеського національного художнього музею, каже, Житомир став сьомим містом, куди привезли виставку картин та інсталяцій про російсько-українську війну «Випромінювання».
Україна, вона, вона дуже різна і, на жаль, вона розрізнена. Тому вивчати відвідувача – це дуже важливо. І, звісно, ми розуміємо, що є певні обмеження або можливості по залам. І змінюємося ми, і змінюється сам митець, його роботи. Тому певним чином Проєкт переживає свою певну адаптацію.
За словами Катерини Кулай, проєкт планують завершити великою виставкою в Одесі на початку дві тисячі двадцять шостого року. У Житомирі виставка картин та інсталяцій Стаса Жалобнюка триватиме до п'ятнадцятого грудня. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.